Будемо підтримувати
А Богові можете подякувати молитві?
Дякую, мій Господи, за твоє старання, все, що ти зробив на цій землі. Ще раз дякую, дякую, дякую.
Амінь.
Дякую Богу, що, Боже, ти мене змінив, Господи, на краще, у своє благо, Господь Бог. Дякую, Господи, що ти мене беріг, все моє життя, мою сім'ю, і привів, Господи, до себе, Господи, я клянусь, Боже, що до кінця свого життя я буду служити Тобі.
Софія, моліться, йдіть. Ну, молитися.
Слава Богу. Дякую. Дякую.
Слава Богові.
Дякую.
Амінь.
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 Так, підпочинь.
Ну, ще наш один боєць,
Ще, ще один боєць.
Саме через Слава.
Ідіть моліться туди, до Хрещайника.
воїн Ісуса Христа.
До Хрещайника ідіть.
Сестра Софія, подякуйте коротко в молитві Богові за те, що Він зробив для вас.
Дякую всім, хто тут при... благословив всіх, хто прийшов. Подякую всім, що мене
Ви ще не приймали?
Охрестили.
похрестили.
Да.
Всім дякую.
А Богові?
І Богу дякую.
Ну, це таке.
Богу і першу чергу.
Слава Богові.
Думайте тоді.
І вам дякую. Ні, то я була присіла, але мене тако назад, я думала, що я, то, я не могла встати.
Наш Господь і Бог, і
Ой, диви.
Нічого, Бог, Бог вас підтримає.
Софії в характері є щось таке, знаєте, як від дитини, є така непосередственність, і Бог вас любить.
Я була.
І далі будьте як його дитина по поведінці, а по розуму як,
Да, да, хай любить. Хай любить, хай любить. Ви його теж любить.
Отремонтуй хорошо.
Ти надія моя, допомога моя, на тебе надіюся я.
як Христос. Ну що ж, слава Господу! Будемо далі їхати в церкву, приймати причастя. Ви вже сьогодні сидіти, прийняти причастя.
Да, да.
Перший раз. Будете туди, да, ну так, вже будете знати.
А де, а, де машина? А, ну що ти? Володя, де його туфлі, бо ще піде босий в машину, то теж туфлі.
Спасибо. Я геть, я геть не витиралась, думаю, так, висохне.
Де твоя обув? Там, ще, ще забудешся. На, на траві, Володя, витри ноги.
Ну да.
А як
Пішли на Все, тоді потихеньку всього.
Знову, знову, знову опублікувати. Це знову.
Спасибі, Господу. За все.
Нічого не накидати.
Нема Бога.
Воно
Пишу вайбері, пишу трубку можуть, вона каже, то ти дзвониш? Кажу, да. Да, ми зараз їдемо, каже, на готові быстро позвонити пісень, бо там дванадцять перша. Що я буду розказувати? О, о. Що ого, нас багато місць. Та я не знаю.